Мало часу на обідню перерву? На полудень у кафе витрачаєте більше грошей, ніж заробляєте за день? Ресторан національної кухні «Пузата хата», що на п'ятому поверсі центрального універмагу, переконає вас, що з тринадцятої до чотирнадцятої години можна пообідати швидко та бюджетно, а головне – смачно.
Пропонуємо дуже смачні страви. Завітайте, будь ласка, в Пузату хату. Тут самі смачні салати, перші страви, другі страви.
Звісно, немає часу простоювати у чергах, годинами тримати тацю в очікуванні обіду. Та попри десятки людей, які теж прийшли смачно пообідати, персонал запевняє – обслуговують блискавично швидко. Ресторан у самому серці Луцька відкрився нещодавно, але вже завоював симпатії відвідувачів.
Ми взагалі тут вперше бачили взагалі по фото в друзів, а якісь там от фото бачили, і дуже цікаво стало, які подивитись, що тут як. Тому прийшли. Інтер'єр класний, атмосфера класна.
Не розчарувалися, дуже сподобалось все. Пузата хата, сама пузата. <laughs> Солянку брала, солянка сподобалась дуже.
Картошка дуже смачна, смачно піджарена.
Ситний борщик з м'ясом або пісний суп з овочами, фірмові деруни або яєчня з ковбасками, найрізноманітніші салати та гарніри, а ще варенички, як готові, так і в замороженому вигляді, а головне – домашні. Не забуваймо й про десерти. Легкі крем-суфле, наполеон чи медовик. Пузата хата задовольнить найвибагливіших гурманів.
Все подобається. І дуже гарно, і дуже смачно, все подобається.
Взагалі я тут перший раз, але інтер'єр подобається, затишно тут.
Інтер'єр красивий, ціни цілком нормальні.
Комфорт та вдячні слова від клієнтів – найбільша подяка, зазначають працівники ЦУМу. Окрім цього, адміністрація Центрального універмагу додає, незабаром на п'ятому поверсі, зокрема біля ресторану «Пузата хата», обладнають кімнату матері і дитини.